Добрий день, хлопчики та дівчатка! Ви завжди дуже старанно виконуєте всі вправи. А загадки ви відгадувати вмієте? Отже, слухайте. Мені подобається з ним грати, стрибати, бігати, наздоганяти. Спритно стрибає, як зайчик, яскравий, круглесенький. Вірно, м'ячик. Сподіваюсь, що у кожного з вас є вдома улюблений м'ячик. Беріть його скоріш, тому що сьогодні ми запрошуємо вас на тренування з м'ячем.
Я веселий круглий м'ячик. Я стрибаю, наче зайчик, по землі і по траві, літом взимку, восени і навесні. Вмію я літати, як літак крилатий. Шепочусь я дуже швидко та влучаю дуже мітко. Ти скоріш мене лови, зі мною руханку роби.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик може не знайти. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. М'ячик між червоним боком, подоріше перескоком, знов тікає, ну і ну, я його не дожену. М'ячик скаче кожну мить, ані хвильки не сидить. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. М'ячик, мій м'ячик, м'ячик заводний.
Молодці, добре порухались. Отже, починаємо. Перша вправа на зміцнення м'язів шиї. Тепер вправа для рук, щоб вони були міцними. Перекладаємо м'ячик над головою з однієї руки в іншу.
У вас дуже добре виходить. Продовжуємо тренування. Нахили тулуба. Торкаємось м'ячиком однієї ніжки, потім іншої. Молодці! Ви дуже стараєтесь. Намагайтесь не згинати колінця. Наступна вправа для ніг. Вона розвиває рівновагу та спритність. Молодці! Дуже гарно виходить. А тепер пограємо в гру. Відбивайте м'ячик від підлоги та ловіть його. Порахуйте, скільки разів ви відбили м'ячик. Супер! В мене 10. А у вас? Щоб бути вправними, виконаємо наступну вправу. Потрібно підкинути м'ячик та зловити його. Підкидайте не дуже високо, щоб піймати. Молодці! А тепер спробуйте спіймати м'ячик, лежачи на підлозі. Гра в різні боки. Спробуйте утримати м'ячик ніжками між колін. Виконуємо стрибки вперед та назад. О, які ви молодці! А тепер в одну сторону і в іншу.
Вправа на дихання. Підіймаємо руки вгору, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Молодці, малята! А ми чекаємо вас на наступних заняттях. До побачення!